23 травня в стінах Миколаївського будинку культури відбулось урочисте святкування ювілею школи номер 2 Цей день навчальний заклад відзначив свою 120-ту річницю. Серед гостей ветерани, випускники, представники народного депутата Юрія Солода, керівництво Миколаївки, слов'янська, учні та батьки житті Ми завжди заучимся. І учить начина только наш учителя. Перва учительниця, послідня учительниця. Все це школа. 1894 рік. Рік заснування тоді ще сільської школи Миколаївки. Сьогодні друга школа провідний навчальний заклад. Як зазначають самі педагоги, маючи за плечима такий досвід у сьогоденні продовжують чинувати традиції. традиції. Нас дуже багато випускників, дуже багато учителі, які поверталися, будучи школьниками. Ви в школу і вони Сейчас у нас преподают. Під коллектив, конечно, поменялся, багато много молодых приходят. Но молодежь тоже молодцы, тож они новаторы, они привносят новое что-то в школу. Будівля, де наразі розташована школа, побудована у 50-х роках. Найголовнішою проблемою закладу було опалення. У холоді займатися продуктивно вкрай важко. Втім, у цьому питанні школі допомогли вагомий внесок у підтримку школи вніс народний депутат України Юрій Солод Солод Юрій Васильович, він нам памок. В реконструкции отопления, то есть он закупил материалы для того, чтобы мы поменяли полностью отопление в школе. Помог. И мы уже давали, ну, встречались с ними, он к нам приезжал в гости. Большое ему огромное спасибо. Цей день поздоровити рідну Альма Матер завітали ті, хто залишив її стіни 50 років тому. 17 випускників 65-го року відвідали святковий концерт. Колишні однокласники зазначають, то були найкращі роки. Ми їздимо з Києва, з Чернігова, з Львова, з Москви, з Пітера. Всі приїжджають сюда, з Ростова. і Ми зустрічаємося кожні 5 років здесь. Випускники тих років часті гості другої школи. Втім, невід'ємна частина свята сьогоднішні учні та ті, хто зовсім нещодавно залишив стіни рідної школи. В школі бажаємо, звісно ж процвітання, учителям крепкого здоров'я, терпіння. Більше дякую всім учителям. вони у нас найкращі все, всегда все добре об'ясняють, все понятно. Там подобається то, що нам поставили нову батареї в школі стало лучше. Оскар так же саме продовжати хорошо восстанавливать школу. Поздоровлення від імені міністерства, подарунки від гостей, це та інше наповнило суботній вечір. Керівництво міста вручило подяки школі і особисто директору, вчителям і, звичайно, ж педагогам-ветеранам. Привітала зі святом школи Слов'янська міська рада. З подарунками прийшли представники народного депутата Юрія Солода. А імені народного депутата Юрія Васильча Солода хотіла би передати. Вашій школі подачний сертифікат на приплітіння будівельних матеріалів, щоб ваша школа в дальнейшем процвітала. Перед прийдешнім річним ремонтом сертифікат на придбання будівельних матеріалів прийшов вельми до речі. Крок за кроком, відновлюючи стару будівлю, діти матимуть змогу займатися в теплі і комфорті.